Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу трохи наших хрюшок. Ну що, в цю групу, де наші такі були самі маленькі, саме якісь некондиція, ми їм, як бачите, додали ще і сформулювали таку групу. Це вони вже підросли. Ну і таких самих, яких з цих ось формували групи, які були більше, то кинули сюди. І так ми зробили ось так три групи. Це із тих, що ми, ну, відлучили от тих машок, які я вам показувала раніше, які у нас були опороси, поросята, це вже вони ось так виросли. Зараз оці, ну вони взагалі вже всі на гровері, але оцих старшеньких, ну ще недільку потримаємо на гровері, а то вже будемо, ну, поступово вже переводити на наш общий корм. Ну, що хочу сказати, ось дивіться, ось та свинка така рижа із чорними такими п'ятнами, бачите? Ось тут їх декілька таких. Я не знаю, що це за порода і як вона тут попала. Ну, вони дуже гарно ростуть, дуже гарно таке набирають. Вона така вся, бачите, кругла, така вся мощна якась. Це свинка. Ну і оці рижі теж є такі кантери, які були дюрок із петреном, тільки вони трошки не такі. А це я не знаю, що це за порода така, що вони прям такі гарні і ростуть гарно. Зараз я вам покажу ще одного. Так, ну оце у нас самі менші із тих, що ми відлучали самих останніх. Ну, вони вже теж переходять трошки старту, трошки гроверу. Вже переходять на гровер. Ну, даємо ще дробно, не даємо так, щоб постійно, бо щось у них, як даєш більше, вже не так ходять, як треба в туалет. Тому ми їм вирішили давати ще дробно. Так, і покажу вам ось тут теж. Ось оцей теж рижий із чорним. Оце що ухо у нього одне вперед, одне назад. Він вже підріс, то ухо, бачите, трошки вже падає само назад, <laughs> вперед, потім назад. Но він був серед своїх тоді маленький такий. А тепер він серед цих, які тут є, він вже такий догнав і перегнав деяких. Якийсь у нього рост такий є. Ось бачите.
Із такого маленького дивлюся, що такий став і росте, ну, добре. Я не знаю, що це за порода і як вона попала, бо е, там е, свиноматки у нас трьохпорідки, а е, злучали штучно е, то з дюрком, то з Максимусом. Ну, щось такі от вийшли. Ну, є чисто рижі, але вони вже не такі. Так що ці вже на гровері повністю. Поїдять трошки, тоді будемо їх куди лізеш. Так, ну і покажу вам ще ось ці дівулі. Це ми оставили такі три молодих льошок, будуть на свиноматки. Ось ця, що стоїть, оця клапауха з сережками. Ну, у них мамки всі були трьохпорідні, а вони були злучені е, останній раз всі з Максимусом. І одна, ні, одна оця, що рядишком клапауха, це о, штучно злучали із ландрасом. Ну і ось ця, що з Максимусом була, це її мама була, це вона вже теж злучена, злучили ми її штучно із кантером. Ця ландрас посередині ще не гуляла, а та рижа теж вже відгуляла, злучали, злучали ми її із Петреном. Ну, побачимо, чи відгуляли, чи ні, бо тільки що срок, ну, перший срок там вісімнадцять-двадцять днів ще не пройшло. Ну, це будущі мамки у нас. Теж їдять норму, дробна. Так, ну, поки по хрюшах, так коротенько, нічого так новенького сильно немає. Ну, просто показую, як вони ростуть. Так, ну що, друзі, хочу вас попросити, чи, ну, не знаю. Е, подивилася, я давно підписана на канал «Сім'я в селі». Це, ну, свиновод. Може, хто ще підписаний на нього. Це е, Харчук Микола. Він е, зараз служить в З С У і зняв відео. Він сказав, що еле вирвався з Бахмута. Ну, зараз ми всі знаємо, що дуже тяжко.
І попросив, щоб, ну, попросив допомоги у всіх, так як там їм не вистачає е, прилади нічного бачення. Щас зима вже, день короткий, ніч длинна і темна, і їм дуже необхідно ці прилади нічного бачення. Ну, він попросив, щоб допомогти, щоб приобрести хоча б, ну, один такий прилад. Він коштує дорого, п'ять тисяч доларів, і буде купляти він його за кордоном. Тому треба допомогти нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим З С У. Тому що завдяки їм ми можемо жити, працювати. Е, да, нам теж как би нелегко, але не так, як їм. Світла немає, нічого, переживемо. Нам взагалі світло дають два-три часа в сутки. В основному без світла сидимо. І то добре. Ми можемо свиням намолоти дерті, можемо води наточити їм, появляється в системі вода, і це вже добре. Ось і вчора в два часа ночі включився в нас світ, ну, світ. Я встала, відкрила інтернет, подивилася і побачила його відео. Він скинув ще вчора, ну, за, за день. Ну, так як у нас нема світла, я не знала. Ну, як побачила, я одразу, він там карту свою сразу оставив, номер карти, і я сразу задонатила. Так що, друзі, будь ласка, хто має таку, ну, таке бажання, змогу, тому що зараз кожна гривня – це на вага всього золота. Надо нашим захисникам допомагати. Ну, це хлопець такий собі, як сказати, ну, добра людина, така порядна. Я підписана з перших, ну, він тільки відкрив канал, я сразу підписалася, вже я не знаю, стільки це років, ну, років чотири-п'ять, мабуть, це точно. І я дивилася всі його відео, як він вів господарство, яка в нього сім'я і все остальне. Так що, ну, хлопець, що можна довіряти, тим більше він сам там знаходиться, а це, каже, єле вирвався і треба допомога. Треба, значить треба. Тому Згуртуємося, допомагаємо, щоб побистріше вже вигнали отсюда з нашої землі ту нечисть. І щоб побистріше настала перемога. Так що, хто бажає, підпишіться на його канал «Сім'я в селі». А його номер карти я оставлю у себе під відео в описі. Хто бажає, будь ласка, допомагаємо, тому що це наша сила. І підписуємося на канал, і на канал «Сім'я в селі», і на наш канал «Філософія фермера». Ставимо вподобайки. Ну і всім дякую за все. І всім бажаю міцного здоров'я і мирного ж неба. Головне – миру. Все, всім гарного дня!